Для Вікторії він був другом. Пусте, що обіймалися вони на студентських вечірках, що сміялася вона з його жартів і говорила, який він класний. Це не рахувалося. Вона могла йому подзвонити і попроситися ночувати, бо гуртожиток вже закрили. Могла попросити забрати з набридлої компанії, могла дозволити собі ночувати в нього. Вона згадувала про нього тоді, коли це було треба їй, а він ніколи її не забував. Спочатку він все списував на її неспокійний характер, далі на юність, далі на примхливість, далі перестав взагалі будь-що розуміти, вирішив запропонувати. Давай зустрічатися. Чого? Аж поперхнулася кавою. Бо люди, які разом проводять стільки часу, скільки ми, можуть зустрічатися. О, ні, тоді вийде, що я маю бути тобі вірна. Так. І нікуди не ходити, а лиш бути з тобою. Так. Я так не хочу. Чому? Мені нудно, ти дуже хороший, але слухай, я зараз такого не хочу. А коли захочеш? Вона замовкла, довго про щось думала, потім почала збиратися. Ніколи, ти не мій тип взагалі. Мені з тобою добре і все таке, але то як з якимось другом чи братом. Я шукаю чоловіка, який мене буде включати, тримати, контролювати. Старого гаманця? Ні, чоловіка з характером. Далі вони довго не бачилися. Вона й далі пурхала з вечірки на вечірку, здавала сесію, ходила на пари, просто жила собі в радість, а він – ні. Ігоре, досить за нею сохнути, ти можеш собі таких знайти сотню, радили друзі. Правильно радили, але він не хотів таких, як Вікторія. Він хотів абсолютно іншу дівчину з іншим кольором очей, волосся, усмішкою. І знайшов. Катруся. Вона дивилася на нього щасливими очима і заспокоювала його спогади. Він був певен в ній, в її вірності, в її любові. Так має бути в стосунках. Якогось дня Вікторія гукнула його на університетському подвір'ї. «Привіт, ще злишся?» «Ні». «Добре, бачила тебе з дівчиною, молодець». Нічого не відповів. А що мав казати? Хотілося огризнутися, аби не лізла до нього в життя, але ж то Вікторія. Просто кивнув і пішов. Вона більше йому не траплялася на очі, а їхнє з Катрусею життя звично рухалося до весілля, діток, роботи. Інколи згадував за Вікторію, але виключно, якщо бачив спільних знайомих. Не шукав її, заборонив собі це давно. Певно, має сотні фото з дорогих курортів чи ресторанів. Вона така, наколоті губи і чоренні брови по моді. Ігоре, скоро двадцять років, як вступили в університет, може, хоч цього року прийдеш? Аж стільки? Прикинь, ми вже тричі зустрічі робили, а тебе нема та й нема.
Добре, подумаю. Та ти подумай і добре, бо не зогледишся, а вже сорок буде. Йти чи ні? Він не особливо скучив за цими людьми. Йди, наполягала Катруся. Я теж планую, і буде нечесно, якщо я про когось пліткуватиму, а ти його бачив сто років тому. Але там буде вона, стільки років пройшло. Боявся побачити її надутою лялькою, а може й на краще, все забудеться. Добре. Вікторія сміялася, щось весело розказуючи. Сукня приховує недоліки, очі ті ж самі. Та сама Вікторія лиш на двадцять років старша. Як я рада тебе бачити, як ти? Все добре, одружений, двоє дітей, працюю. А ти як? Я теж вийшла заміж, двоє діток і рутинна робота, все як у всіх. Ти ж мріяла про багатого чоловіка, здається. Згадаєш такі дурниці, аж смішно. Що мені з того багатого? Я просто закохалася шалено і все змінилося. Радий це чути. Пішов до інших одногрупників і не почувався пригніченим. Вона стала звичайною жінкою, такою, як він хотів, аби вона була. Але ця жінка вже була йому нецікава. У нього була Катруся, його кохання впродовж стількох років. Підпишись, підтримай українськомовний контент.